Цікаво, чим це завершиться і від кого це залежить. Ще вчора вони говорили і писали російською, били себе в груди, кричали «діди воювали» в українських ЗМІ, але прихильних до Росії, проросійських, як це кажуть. Ну і тепер, як нічого начебто й не сталося, працюють вже в українських медіа, отримують зарплати в Україні від власників телеканалів, сайтів, радіо, навіть з бюджету. Мова йде про журналістів, які з початком повномасштабної агресії начебто змінили погляди. Ну, начебто, просто вони вже трішки почали інакше говорити. Журналіст Сергій Пейчев з командою на своєму ютуб-каналі «Пресінг» зробив аналіз більше ніж годину завдовжки з назвою «Як перевзулися журналісти». Хто 2 роки тому підтримував агресора, та навіть і менше. А тепер в ефірах про це мовчить або засуджує. І от Пейчев ставить разом з колегами запитання, куди дивиться СБУ і чи є якесь покарання чи відповідальність цих пропагандистів російських. Називає більше десятка імен. В цьому розслідуванні звучать такі прізвища, як Діана Панченко, Макс Назаров, Полуєв, Піховшек, Даугель, Василь Голованов і так далі. Ну, давайте подивимось звідти уривки.
Чому ви досі платите журналістам, яких звинувачували в інформаційному тероризмі? Пропагандисти працюють в єдиному марафоні, хтось зник, дехто потроху підіймає голову або навіть знімає відоси на тимчасово окупованій території.
Я Диана Панченко, ведущая незаконно закрытого Владимиром Зеленским канала News One. И я на Донбассе.
Не все на этой подконтрольной части Украины разделяют бандеровскую идеологию Украины.
Мой дед, мой прадед, ваша наверняка, боролись за свое будущее, за свое государство,
За жизнь.